Слава Ісусу Христу і Пресвятій Богородиці Марії, святих Миколаїв і всім святим. Я вас вітаю, дорогі мої, із нашого Прикарпатського краю, з міста Івано-Франківська, 12 жовтня 2020 року у третьому фільмі генерал УГВР про покутний шлях від Страсного Хреста України, від Хреста Каменяра до Хреста Кобзаря. Можливо, назва фільму буде ще змінена, але у перших двох фільмах я розповів про свою, власне, прощу в меморіальному сквері на місці колишнього кладовища, поруйнованого комуняками і у час, власне, вже більш патріотичної влади поновленого, де є могила не одного славного героя України, які загинули, власне, в минулі роки, понад 300 років тому кладовищу, і могила нашого славного майданця Ромчика Гурика. По вулиці Андрія Мельника я вийшов на вулицю Сахарова. Хочу вам показати пам'ятник нашого славного провідника ОУН, полковника армії УНР, січових стрільців, яких особливо ми будемо скоро поминати, згадувати чин листопадового повстання 1 листопада 1918 року, встановлення ЗУНР. І цей пам'ятник має засіяти в ніч перед тим, як мають воскреснути герої і святі з середи на четвер. І, можливо, чудо, що навіть він виросте в тій ситуації. Власне, тут у нас поруч є студентський <clears throat> корпус Інституту мистецтв. І тут багато тих дітей, студентів, які вчились впродовж років, вони пригадують, що було чудо, що восени зацвітав єдиний каштан біля 23-го будинку, власне, до якого я йду. І цього року він не зацвів, хоч зацвіли інші каштани. І гугліть, є стаття, чому восени цвітуть каштани за пророцтва УПА. Саме біля цього каштану явилась Божа Мати Пресвята на свято Покрову Пресвятої Богородиці. І цей каштан раптом весь покрився, десь на ньому з'явилися зо три десятки розквітлих свічей. Це неймовірне чудо було, дорогі люди. Я не мав тоді відеокамеру це все зазняти, показати, але Пречиста Божа Мати з Ісусом лишили тут, на цьому каштані, два знаки, що цей каштан особливо посвячений Богом. Він росте у формі хреста, він росте ніби як в формі тризуба, в формі ніби як дерево молиться. Причому от ліва гілочка, вона чітко направлена на схід, а права на захід. От якщо так подивитися по карті міста, провести лінію між центральною гілочкою і лівою, то вона вийде якраз на схід сонця. Строго, де сонечко виходить в нашому місті, де село Вовчинець. А в той бік, де сонечко заходить, де моє рідне село Загвіздя, де село Старий Лисець, що я вам розповідав, дорогі мої брати і сестри у Христі, покажу трохи ось так. <clears throat> Тому що ми цей фільм я присвячую особливо молитвам до всіх святих, а окремо Миколая Мирлікійського чудотворця серед них, тому що саме 12 жовтня 2006 року була з'ява Святого Миколая, що в цьому фільмі я про це розповім. І в другому фільмі завершується розповідь моя про з'яву Святого Миколая. Так ось, якщо так дивитися, то саме з правого боку є село Вовчинець, де має зійти срібний палац Богородиці, в якому Бог хоче зібрати 33 тисячі людей у четвер, коли прийде Боже військо на землю нашу, коли зійдуть чудо-храми, в той же день зійде і срібний палац Богородиці, і золотий палац Ісуса Христа. Зліва, у бік мого рідного села, ви бачите Ісуса, і саме то буде головна столиця Ісуса Христа, Бога і Спаса нашого, описана у Откровеннях Івана Богослова у 21 главі. І, власне, саме в той бік ви бачите, у бік річки Бистриці Золотої, яка ще називається Ісусова Бистриця, у бік Нового Єрусалиму, золотого 12-кілометрового міста Божого, описаного в 21-22 главі Откровення Івана Богослова, Бог дав, що з самого дерева створене серце нерукотворне. Його тут штучно вже замалювали золотим кольором, кольором Ісуса. Далі у бік річки Марічки, у бік міста Надвірна, власне, є іконка, яка навколо неї мало бути сріблом, бо іконка сама Тут вставлена вона була Миколая. З часом саме зображення пропало, але Божа Мати показала, як біля цього каштана молиться дуже багато людей. І ця іконка сіяє, і люди подивовані, що і самий цей каштан сіяє у формі хреста. І, власне, це бачила одна побожна жіночка, як по цій всій вулиці дуже багато людей, і моляться вони, ну, не розуміючи, що це означає. І, власне, звісно, ті люди, які знають пророцтво УПА, знають, що це означає те, що скоро, власне, після того чуда Бог і Божа Мати з Божим військом мають прийти і нам допомагати проти Антихриста Путіна і інших гадів зла, власне, виграти війну в той час, коли буде страшна біда. І хочу вам сказати, що від того каштану у бік мого рідного села почали зацвітати каштани. Ось ви бачите, каштан один розцвітнув. Ось там на куті, де найбільше ходять люди, другий каштан чудово розквітнув восени. Ви бачите, ніби як навесні. І крайній каштан теж розквіт. Саме нагадаю вам слова Матінки Божої, що каштани розцвітають там, де найбільше ходять люди, де найбільше Бог їх благословляє. І хто торкається рукою до каштана в молитві, що Боже, благослови, моління мої за всіх, за все прийми, скоріше Україну, світ Божий від Антихриста Путіна, інших гадів зла спаси, то, власне, в цей час людина позіхає, це на ту людину Дух Святий спадає. І, власне, отой крайній каштан, він найбільш прекрасно розквітнув. Хочу вам то показати. І що розквіт того каштану, власне, є напроти каплички, яка посвячена особливим лікарям. Лікарі її спорудили, молимось ми за лікарів. Дякуємо Богу, що є побожні лікарі Вакалюки, Стукали, Якимчуки і Вітовські. Рід Вітовських особливо славний, ви знаєте, Дмитро Вітовський – це перший міністр оборони Західноукраїнської Народної Республіки, наш особливий герой і один із 33 генералів, що має вернутися з військом Божим. Буде 22 генерали, українці, серед них один з найбільш славних буде Дмитро Вітовський. Так, власне, най за молитвами святого врачевателя преподобного Агапіта і святого великомученика цілителя Пантелеймона, всіх святих, особливо Пречистої Матінки Божої, серед них і Ісуса нашого Синьоокого Русого, Господь Бог дасть все те, що вам і всім Божим людям потрібно і для душі, і для тіла на добре і святе. Молимо, звісно, за всіх наших хворих людей, і хворих не тільки тіло, хворих душею. Значить, хай милосердя Боже стане на людях Божих, щоб зцілені вони були, щоб зробили в цьому світі саме ті справи, які найбільш потрібні вам, нам, всім Божим людям. І, власне, зупините відео моє і помолитесь стільки, скільки вважаєте за потрібне ви, особливо вервиці, особливо ласки Божі будете мати, як передивляючись відео мої, будете зупиняти там, де є ікони, де є святі місця, молитися, все одно, що ви побували на цьому місці. І ви бачите, як рясно, гарно розцвіли саме чотири каштани вперше, вже навіть п'ятий почав цвісти. Минулі роки такого не було, розумієте? Це знаки, що Україна повстане, як розцвітуть каштани. Це сказала Божа Мати. І моліться, щоб це було восени, щоб вернулися найкращі України доньки і сини. І віримо, що так воно і буде, дорогі люди. Власне, за це молитва і моя, і ваша, а особливо іде молитва самої Матінки Пресвятої і всіх святих, що Мати Божа сказала, що невидимо ангели, архангели мене будуть супроводжати, особливо в цьому поході, який є останній фільм про ці місця святі, що я знімаю перед Божим пришестям до нашої землі, яке очікуємо саме цієї осені, як Бог дасть, саме в жовтні, власне, після нападу рашофашистів на Київ і на Франківськ, і на інші міста, села, навіть на Європу. Молимося ми за несправедливо ув'язнених. Тут у нас є приміщення тюрми. Тут є місце, на якому від вулиці Євгена Коновальця аж до кінця вулиці Сахарова, там, де роддом, є передання, що коли прийшли гітлерівці, то тут були складені трупи тих людей, яких убили сталінці. Є одне передання, що саме тут вони були, а друге передання, що вони були саме до вулиці Андрія Мельника, що я вам розповідав, у той бік покладені. Це страшні спогади, звісно, що тих людей, які це пам'ятали, комуняки, їхні посіпаки вбивали, і люди боялись за це розповідати. Також далі ви бачите, є приміщення нашої обласної міліції, СБУ. Молимося ми за те, щоб більше було Божих людей, патріотів, власне, Саме в цих структурах силових відомств, щоб більше вони доказали, що вони вірні Богу і Україні, а не були такі, як у Криму, де, ви знаєте, більшість і міліціонерів, більше працівників СБУ зрадили Україну. І, на жаль, і в Донецькій області, в Луганській були ті типи посіпаки, які все зробили зло. Молимо, щоб Божа Мати дала особливі благодаті, власне, і молоді нашій прийняла молитви цієї дівчинки, і всіх тих, які вірять, що Марія – це наша остання надія, і вона просить Бога за всі святі мрії. І хай Бог благословить і наші всіх людей, особливо молодь нашу, в цей страшний час, коли ворожать проти нас, коли ці віруси ширяться, всякі штучно розроблені. Ну і, власне, із кута вулиці Сахарова Коновальця, молитвами за свободівців, наших патріотів, яких я особисто підтримую, мера нашого міста. Позиція УГВР є, що ми не підтримуємо жодну партію як структура, власне, тому що ми агітуємо за те, щоб люди вірили в пророцтво УПА, щоб скоріше була влада Бога нашого і від нього призначено на віки гетьмана і короля Тараса Шевченка. Але кожен з нас, безперечно, має право, як людина, сказати свою позицію по відношенню до тої чи іншої партії, до тої чи іншої людини, політика. І свою позицію у фільмах «Поклик Хреста і УПА», подивіться, будь ласка, і позиції певної критики свободівців, і позиції, значить, схвалення їхніх патріотичних дій і деяких лідерів, сказав я, і сказав, що найбільше, власне, серед тих, що є в явних друзях в інтернеті і в тайних друзях, є саме представники «Свободи» і правого сектору, з якими і ОУН Богдана Червака, громадська організація, яка є наступниками ОУН Євгена Коновальця, Андрія Мельника. Він у мене в друзях на Фейсбуці, мій особистий добрий побратим з 90-х років, у мене стосунки є добрі з ним. І, власне, є і патріоти ОУН Бандери, і проти ми є єдиним фронтом лже-УГВР, яку створює лже-ОУНець Віталій Цапович. Є у нас такий сумно відомий провокатор і психічно хворий тип, про якого я у час свого депутатства офіційну новинну довідку взяв в кінці 90-х років у газеті «Поклик» про це була публікація, і що хвороба у нього Власне, ота зла, і що він утримується від ворогів України, і він визнаний ворогом і зрадником Івано-Франківського руху ОУН-УПА. Власне, біля цього святого пам'ятника Євгена Коновальця, який має засіяти в ніч перед Божим пришестям, середи на четвер, маю сказати вам я, і ви бачите, знову Бог дає одинокого голуба, срібного такого гарного, який супроводжує мене з першого фільму, зараз цей третій фільм, і біля цього пам'ятника, напроти церкви Святого Духа УГКЦ, де співає, дякує дуже хороший наш патріот, християнин УГКЦ, дідусь Романа Гурика, Мирослав. Я з вами повертаю у той бік, де Бог чудо дав з'явлення Святого Миколая. Ми йдемо. Йдемо по вулиці Військових, Військовій, верніше, і виходимо на вулицю, названу іменем славного мого особистого друга і сотника УПА Володимира Чев'яка, який мав псевдо Чорнота, на похороні якого в Галицькому районі у селі Медуха, звідки славний Дмитро Вітовський, у селі, перепрошую, Тустань, селі Тустань. Це вже понад 25 років тому назад був я. Хай Божа Мати Пресвята пом'яне тих, які наші герої дорогі, і рідних, і близьких, прийме цю прощу, ці моління мої і ваші, за всі наміри святі, за мертвих живих ненароджених. По вулиці Чорноти ми виходимо, от де з'явилася машина, там відео своє включу я, там є вулиця художника Матейка. Власне, ось я вже тут на куті, пройшли цю відстань, дорогі мої знані, незнані брати і сестри во Христі ми. І на цій вулиці є розташована у нас лікарня, у якій лікувались і, на жаль, вмирали люди поважні, гарні. І серед них мама моя дорога, Голодюк Степанія Миколаївна, 7 жовтня 2013 року на світанку до Бога відійшла. І перша молитва моя була, власне, тут, біля каплиці цього храму, запалена свіча і біля храму святого Миколая Мирлікійського чудотворця. Най долучить свої молитви славний наш святий До молитов нас грішних і всіх людей своїх, хай помоляться всі святі разом з Матінкою Божою Пресвятою до Бога нашого Синьоокорусого Ісуса за мертвих, живих, ненароджених і за все те, що Він святий і Божа Матір знає, щоб з нами, всіма Божими людьми, скоріше вийшло на добре і святе, а головне, щоб була скоріша перемога нашого Бога, пришестя Ісуса до України з воскреслими святими. І від того храму по вулиці Республіканській, яка <clears throat> оминає цю лікарню, я йду з вами до вулиці, власне, <clears throat> В'ячеслава Чорновола. А по дорозі промовляю, скільки Бог дасть, Отче наш і Богородице Діво, радуйся, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Власне, тут буде межа двох міст. Почитайте 16 главу Откровень Івана Богослова, 19 вірш, де сказано, що місто велике буде поділено на три частини. Власне, ця частина буде називатися Франків Галич, а ця частина Станіславів Галич, а далі буде частина, яка буде називатись Княгинин Галич, межа якої буде, власне, тут проходити, і я йду у бік вулиці гетьмана Івана Мазепи, де буде межа між містом Станіславів і Княгинин Галич. Якщо цікаво вам це, то, будь ласка, в коментарі напишіть запитання, постараюся вам відповісти те, що можу вам знати на цю тему. Що дозволить Бог і Божа Мати. О, тут уже мене, бачите, який красень котик супроводжує. І, власне, він біжить у той бік, де на вулиці Тараса Шевченка росте єдиний дуб, якого торкався Степан Бандера, Іван Франко, Роман Шухевич, багато наших патріотів, проходячи походами пошани Тараса Шевченка, власне, і торкався цього дуба і я. І перед тим, власне, була певна розповідь одного старого бійця ОУН-УПА за те, як Божа Мати явилася там під цим дубом, благословила його. І була ласка та, що і Пресвята Божа Мати один раз була її зява, яка благословила Не тільки мене, а нас. Люди з села Росільне були тут один раз зі мною, і була з'ява Божої Матінки там. У 2010 році, жаль, відео мої ліквідовані майже усі до серпня 2019 року. Ну, деякі ті, що збереглися, то, власне, ви можете десь там пошукати про ці прощі мої як капелана із тими людьми по нашому місту, за всіх, за все, за що Бог дав велике чудо, дорогі люди. Зупинилися були дощі на 7 років. Тут ми бачимо, вдалині є корпус лікарні. Власне, молимося за людей наших, тих, які хворі, за лікарів. І саме в тій лікарні працювала людина свята наша. Дає Бог приїжджати ще воїну, най Бог прийме наші молитви за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за ранених, полонених, несправедливо ув'язнених. І працювала жіночка там як зав хірургічним відділом Лідія Дмитрів, яку навмисно погубили, отруїли у 2009 році як довірену особу Віктора Ющенка, як патріотку партії «Наша Україна», як активну депутатку, яка протестувала проти вакцинації, яку нав'язувала тоді нашій нації, власне, тварюля і її те біле братство, проплачене антихристом Путіном, іншими олігархами, глобалістами, сатаністами, потворами зла. Власне, ми заходимо у парк імені Тараса Григоровича Шевченка.